Доброго ранку малята! Сьогодні у нас буде заняття з змітлення гостинці від Миколая. Подивіться це святий Миколай, чудотворець, благодійний чарівник. У ніч на 6 грудня він розносить подарунки дітям, вітає із зимою, благословляє на добрі справи. День Святого Миколая одне з найрадісніших. І найочікування, що свят року. А зараз будемо робити гостинку від Миколая. Для цього нам задається. Ось такі жгутики із пластилин шпажки, ось такий чубуточок, пензлик, клей та вата. Починаємо. Беремо білий ось такий жгутик та червоний. Будемо робити з вами карамельку. Ось так беремо та складаємо, обмотуємо. Ось так. Так. І робимо ось так. Закручуємо. Ось така вийшла в нас карамелька Підкладаємо. Далі. У нас є ось такий, така кулька з пастилину. Беремо ось такий жгутик фіолетового кольору. Кулька в нас кругла. Починаємо навколо кульки обмотувати нашим ось цим жгутиком. Ось так. Це в нас буде така карамелька. Одягаємо її на шпажку. Ось так. Дивіться, ось така кулька вийшла на шпажці. Так, тепер беремо рожевий жгутик. Починаємо складати ось так от. Так, по колу. Загортаємо, ось так і одягаємо на шпажку. Подивіться, ось така ще вийшла карамелька. Тепер беремо наш чобіточок, оці наші цукерочки, і вставляємо ось сюди. Ось такий тут у нас є отвір. Бачите, карамельки, ось сюди. Наші смаколики вставляємо. Ось так. Ось ставили. Так. Тепер беремо клей, намазуємо клеєм. Ось так. І приклеїмо сюди впадку. І подивіться, який чобіток. Солодощами у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи в вайдері. До зустрічі, малята!